Вітаю вас, дорогі друзі! Ми знову з вами роздумуємо над сторінками святої, благословенної Божої книги. Одне із непростих питань, які завдають, яка робота для християнина в духовному плані є найважча. Я роздумував над тим, є чимало труднощів, і вони є різної ваги, різної категорії, але мені в серце впало отакий текст, з якого випливе, що є одним із найважчим у житті християнина, уроком, який ми маємо обов'язково засвоїти. Лист до Филип'ян ви можете відкрити в себе, почитати зі мною. У другому розділі є чудові поради цього потужного мужа Божого Павла. Другий розділ, третій вірш. Нічого не робіть наперекір чи з марнославства, але в покорі вважайте одне одного більшим за себе. Але в покорі вважайте одне одного більшим за себе. Нехай кожний дбає не про себе, а про інших. Плекайте в собі ті самі думки, що й у Христі Ісусі. Інший переклад каже, нехай у вас будуть ті самі думки, що у Христі Ісусі. Ого, яке високе завдання! Які ж думки були в Ісусі? Далі є продовження. Він, тобто Ісус, маючи Божу природу, ловім кожне слово, не вважав посяганням бути рівним Богові. Тобто Він був рівний Богові, Отцеві. Але дивіться, сьомий вірш. Але Він понизив самого себе, прийнявши образ раба, постав у подобі людини і з вигляду був як людина. Він упокорив себе і був слухняним аж до смерті і до смерті хресної. Наслідок. Тому Бог надзвичайно звеличив його та дав йому ім'я, яке вище всякого іншого імені, аби перед іменем Ісуса поклонилося кожне коліно і піднебесних, і земних, і підземних, і щоби кожною мовою для слави Бога Отця було визнано, що Ісус Христос – це Господь. На мою думку, це є один із найважчих уроків для нас, християн. Легко бачити когось, Оцінити когось, осудити, засудити, зважити, критикувати, зневажати. Великої мудрості не треба. Но в Біблії дуже часто, якщо ми досліджуємо цю тему, один із важких уроків – це упокорити самого себе. Тому він дає приклад, Павло показує на Ісуса. Будучи рівний Богові, Він зробив щось надзвичайне, дивне і для нас, здавалось би, незрозумілим. Став як людина, Він себе понизив, Він себе упокорив. І це йде сигнал мені і наука, мені і нам всім. Ми маємо працювати над собою. Мені жаль, що багато християн цього не роблять. Ми думаємо, що ходимо в зібрання, ходимо в церкву, ходимо на якісь інші заходи, що це дуже Богові подобається. Це добре, що ми ходимо, але це не є ще кінець. Це не є заслуга перед Богом. Ми йдемо, тому що ми хочемо йти і хочемо щось, нібито ми щось Богу добре зробили. Но Павло застерігає мене і вас. Покорі вважайте одне одного більшим за себе. Дух егоїзму сьогодні працює по повній програмі. Той страшний дух, який народився ще в Едемі, де сатана підкинув лживу ідею нашим прабатькам Адаму і Єву, що якщо ви вкусите, ви будете як боги. Тобто він їх підштовхнув. Тобто не треба працювати, не треба старатися, зростати, докладати зусилля. Ви зірвали, ви вкусили, і ви вже як боги. Це лукавого робота. Це він підштовхує, і він посіяв зерна егоїзму. І вони послухались його. У Бога була інша ціль для наших прабатьків, але вони пішли дорогою ускореною, дорогою неправди, і в результаті вкусили смерті, і ми сьогодні з вами всі смертні люди. Вони не покорилися волі Бога, який створив їх. Вони стали під чуже ярмо. І в результаті егоїзму оці всі біди, всі війни, вбивства і так далі, бо людський егоїзм зашкалює, він не від Бога. Протилежне духу егоїзму, себелюбства і самозакоханості є упокорення себе. Позбавити себе того бунтарського духа. А що я маю слухати? А чого я маю поважати? А чого я маю всіх любити? А чого я маю робити добро? А чого, а чого, а чого? Це говорить дух Егоїстичний дух, який живе у багатьох-багатьох серцях. Ми повинні його нейтралізувати. Ми повинні не дати йому хода. Для того Ісус прийшов на цю землю показати, що дорога егоїстів буде там, де сьогодні багач. Пригадуєте, гарно їв, гарно пив, гарно одівався, кожен день розкішно. Йому, напевно, завидували, люди казали, ото молодець, ото вдалося життя, ото їж, пий, веселися. Ну, якби ви знали, що сьогодні з багачем в пеклі, де він плаче день і ніч кричить, дайте мокрі пальці. Дорогі мої, він вибрав дорогу зла. Він міг робити добро людям, він міг поділитися з людьми, він міг послужити іншим шляхом, він міг, як написано, поважайте інших. Він поважав самого себе. Ісус на прикладі самого показує його покірність. Маючи абсолютну владу без обмеження, Він себе впокорив, Він себе умалив. В результаті Він стався вашим і моїм Спасителем. Аби Він прийшов і сказав, я святий, ви всі грішники, мені нема що з вами робити, як є навіть деякі такі, так би мовити, конфесії, наша віра найкраща, найсвятіша, найславніша, бо якісь там є передані і так далі. Оце вилізає оці, так би мовити, коріння егоїзму, прославляти себе, показати себе кращими. Не робім цього, шановні. А дивімося, як написано, нехай у вас будуть ті самі думки, що у Христі Ісусі. О, як багатьох християн думки зовсім не такі. Він тихий, ми буйні. Він любить людей, ми не любимо людей. Він служить людям, а ми не хочемо і так далі. Найдім корінь проблем у своєму серці. Як це зробити? Прийти до Ісуса, стати на цей Божий рентген і дозволити Йому зробити операцію в нашому серці. Як каже Біблія, я заберу камінне серце і дам вам серце плотяне, те, яке буде спосібне любити, спосібне прощати. Грішник не може цього робити. Але людина, змінена від Бога, народжена згори, має і може це робити. Тому працюймо над собою, працюймо над своїм характером, будьмо до себе чесні і відкриті. І якщо будемо давати місце Божому Слові, воно буде вправляти наші думки, наше серце, нашу поведінку. Якщо ми покоримося Духу Святому, ми будемо і світлом для людей, і сіллю для землі. Бо самі по собі ми темрява, самі по собі ми є не спосібні на те добро, на яке чекає від нас Господь. Тому то Він прийшов помогти нам, не відштовхнути нас, не бридитися нами, а Він показав собою приклад, служив людям, омивав ноги, кормив людей, уздоровляв людей, вчив людей, благословляв, наставляв, кликав до себе і хотів спасти чим більше людських душ. І їх внутрі, всередині змінити, забрати дику природу, яку ми всі маємо, і дати нам Божу природу, щоб ми були Його дітьми, Його народом, Його послідовниками. Зробімо крок віри і почнімо працювати, і нам Господь допоможе, і ми відчуємо насолоду, що значить бути покірним Його волі. З покірними Бог перебуває, покірні наслідують Царство Боже. Ознака мудрості згори, Якова 3,17, а мудрість, що згори, насамперед чиста, мирна, лагідна, покірлива. Хай вас Бог благословить. Працюймо над собою, працюємо Словом Божим і нашими молитвами, довіряючись Богу і Його Слову, і в нас все получиться, і ми відчуємо смак радості бути упокореним перед Ним.